Чи відчували ви коли-небудь непереборне бажання просто відпустити все і поринути у безмежну синяву? Саме так починається кожна моя яхтова подорож. Це не просто відпочинок, це справжнє занурення у світ, де час зупиняється. Коли ступаєш на палубу, відчуваєш, як вітер наповнює вітрила, а серце передчуттям чогось неймовірного. Залишаєш позаду всі турботи, дозволяючи океану нести тебе до нових горизонтів. Це відчуття абсолютної свободи. Кожен день на яхті – це нова сторінка у щоденнику пригод. Прокидаєшся під лагідний шум хвиль, а сонце вже цілує обрій, обіцяючи дивовижний день. Океан розкриває свої таємниці, запрошуючи до себе. Дні пролітають у спокої та гармонії. Можна просто лежати на палубі, спостерігаючи за пропливаючими хмарами, або ж пірнути у кришталево чисту воду. Це ідеальний час для роздумів та перезавантаження. Пам'ятаю, як одного разу ми пливли десь посеред Атлантики, і раптом з'явилася зграя дельфінів. Вони грайливо супроводжували нашу яхту, вистрибуючи з води, ніби вітаючи нас. Це було настільки чарівно, що перехопило подих. Ми просто стояли і спостерігали за цим дивом природи, відчуваючи себе частиною чогось більшого. Цей момент назавжди закарбувався у моїй пам'яті як символ безмежної краси та спокою океану. Яхтовий круїз – це не просто подорож, це можливість відчути життя по-новому, це шанс побачити світ очима мрійника, відкрити для себе незвідані куточки та знайти внутрішній спокій. Якщо ви шукаєте натхнення, відпочинку чи просто незабутніх вражень, океан чекає. Дозвольте собі цю пригоду, і вона назавжди змінить ваше уявлення про ідеальний відпочинок.